Ось тут у нього завжди альбом лежить. Фотографій небагато, але дуже, дуже пам'ятні фотографії. Я часто підходжу тепер, роздивляюсь їх. Він дуже любив людей, дуже він знаходив дуже багато друзів. Він з усіма знаходив мову, з усіма. Особливо він з дівчатками любив дружити. У них в класі більше дівчаток було, навіть наполовину у них 16 дівчаток і 8 хлопців були. У них дружній був клас, вони до останнього вони зв'язок підтримують. З маленьких він теж любив життя, жизнерадісний був, посміхнений, ну, не посидючий. Бо він з третього класу почав ходити на футбол. От, і завжди він був, вдома ніколи не був. Він завжди з друзями, завжди він був десь чимось займатися потрібно йому було. Такий він був. Дуже любив виручати всіх, руку помочі завжди давав людям і друзям своїм. Навіть серед ночі йому могли попросити, він завжди і поїде, і виручить. Ну, в школі він був шебушний, не думали, що він <laughs> дуже, ну як, знання в нього були добрі, але він трошки лінувався вчитися. От. Але завжди в класі він, де треба було якісь для класу щось, якісь сценки робити, він завжди первим. Навіть Снігурочку він <laughs> грав, від таких даже жіночих ролей він не відмовлявся. А в спорті то у нього дуже багато нагород. Дуже. Він любив спорт, любив футбол. Первим тренером у нього був Жикю Іван Григорович. От. Він дуже йому вдячний, він завжди згадував його, він дуже був вдячний йому, що він у нього був тренером. От. І нагород дуже багато, грамот, нагород. Він даже він один раз вже після школи, коли він вже працював, дорослим був, він організував змагання для дітей, от, нагороди їм, кубки купляв, медалі. Діма срочну службу проходив в десантних військах, він сам туди. Він дуже хотів десантником бути. Він призивався з міста Одеса, тому що він займався в інституті, не захотів його закінчувати. На останньому курсі він бросив. І як призивався з Одеси, то він В військову частину ходив, дуже, дуже він хотів в десантні війська. Він там майор, <laughs> навіть він йому як надоїдав, от тільки в десантні війська. Все ж таки він попав в десантні війська в городі Миколаєві. Він переживав, що хтось ну, воює, страдають, а він сидить вдома. Він сам добровольцем пішов, сказав: "Мама, я не можу вдома сидіти, я піду". Говорю, у мене моїх друзів там багато, моїх знайомих, я піду. Він з задоволенням пішов, він гордився цим, що він пішов захищати нас. Ну, всі дуже частенько, як я ходжу там чи в магазин, чи що, то знайомі підходять, дякують, дзвонять, навіть багато дзвонять людей, які дякують за те, що були знайомі з моїм сином. От, даже жіночка одна аж з-за границі десь з Стокгольма мені позвонила через месенджер і дякувала, що вона знайома з моїм сином. От, і так в Біляївці часто люди зустрічають, співчуття мені соболезнують, а саме, ну, вдячні, вдячні дуже за сина. Да. Діма дуже любив життя, дуже. Він навіть мені, от як приїжджав додому, завжди говорив: "Мама, ніколи не, щоб я не бачив на твоїх очах сльоз, завжди посміхайся. От, ти в мене сильна, ти в мене крепка, мама, ти все витримаєш, тримайся". І останні рази він завжди, як від'їжджав від дому, він коли обіймав мене, каже: "Мама, ти повинна пам'ятати, що я їду в один кінець. Я їду, ну ти сильна, ти повинна це все витримувати. От. Так що, щоб я сліз на твоїх очах не бачив, посміхайся завжди. Я хочу, щоб ти була усміхнена".